ЛНЗ 4 перемоги в останніх 5 поєдинках. Серія з 3 виграних матчів поспіль. Виграли у Кудрівки, виграли у Полтави, виграли у Динамо. Перед цим була перемога проти Металіста. Всі ці перемоги на нуль. Сухі поєдинки. Ну і дуже неприємна поразка так, у домашньому матчі проти Карпат. Поразка після помилки Олексія Паламарчука. Поразка, яка ось так вклинюється між серіями дуже-дуже успішних матчів ЛНЗ. Якби не та поразка, так у ЛНЗ було би 6 поспіль виграних матчів. Шахтар, Колос, Металіст 19-25, Динамо, Полтава, Кудрівка. Ну і 7 перемог в останніх 9 поєдинках. Насправді розкішна серія зараз у черкащан. Ну і 9 перемог, 2 нічиї та 3 поразки в сезоні, 29 очок. У випадку перемоги у сьогоднішньому матчі господарі поля, хоч і тимчасово, але вийдуть на перше місце у турнірній таблиці. Хоча тут питання, тимчасово чи не тимчасово, враховуючи, що Шахтар гратиме свій поєдинок пізніше. Тут оборона ЛНЗ спокійно з цими проблемами теоретичними розбирається. Контратака вимальовується. М'яч уже у штрафному майданчику Оболоні. Проспер робить забігання. Має позиції для удару. Цікаво, так, що перший момент в цьому матчі виникає на контратаці ЛНЗ, а не на якійсь позиційній атаці, на якомусь стандарті чи на чомусь ось такому. Ось він контрвипад. Два центрбеки тут зміщувалися, хоч і передача між ними пройшла, ну, але Яшарі до штрафного майданчика вбігти тут якісно уже не міг абсолютно ніяк. Дубко перекриває йому ногу, перекриває йому можливість удару, не дає спокійно вийти на ударну позицію. Кукузик, непогане підключення від Мухарема Яшарі. Той намагався лівою ногою ось так з лету впіймати. Майже неможливо цей м'яч приборкати. М'яч, який летить до тебе через ліве плече на ліву ногу. І навіс на дальній кут воротарського майданчика. Пробиває Мединський. Неприємний удар для Паламарчука, тому що момент удару він не бачив. Вже або ж вже став гравцем ЛНЗ, так теж тривають. Ну і новини про те, що ЛНЗ цікавиться великою кількістю футболістів. Абсолютно нормально, що вони з'являються. Непогано. Тут Яшарі. Не було тут гри рукою. Яшарі почав апелювати одразу. Треба в оборону вмикатися, а не апелювати. Ну і Шота Нонікашвілі сьогодні так брутально діє. Але абсолютно в рамках правил.
Хороший відбір зараз від Пастуха. Можна праворуч відіграти. Пастух під удар. Пастух б'є. Влучив в голову захисника. Проспер допрацьовує до кінця. Ось ліворуч можна віддати передачу або пробити за меж штрафного майданчика. Ну і звідси Рябову забити важкувато. А тут самопожертва від Валерія Дубка. Пішов навіс від Кузика. Дотягнувся до м'яча Назарій Федорівський. Перший стандарт теж закінчується без взяття воріт, причому досить боляче Федорівський, судячи з усього, приземлився. Пасіч підключився зараз, зі свого флангу змістився ліворуч, Кузик зрізається у нього м'яч. Це гол? М'яч залітає в ворота! Це гол! Як це відбулося? Вибачте, як це відбулося взагалі? Денис Кузик забиває один з найкурйозніших і найнезрозуміліших голів цього сезону. Мені здалося, що м'яч зрізався з ноги. Назарію Федорівському здалось те ж саме, але м'яч просто опускається йому за комірець і <laughs> залітає. Денис Кузик показує, я не знаю, що сталося. Як я це забив? Ну і тут питання, звичайно, до Федорівського. Денис Кузик забиває гол, він каже, як? Ви більш сам собі не вірить. Давайте подивимося ще раз. Ось на передача, Кузик отакий навіс виконує, м'яч просто залітає в ворота. Що це було? Мабуть, НЛО. І ЛНЗ виходить вперед за 7 хвилин до завершення першого тайму. 1-0. Повертаємось до гри. Ну і Оболонь. Завдяки Денису Устименку ще один удар організовує площину воріт Олексія Паламарчука. Той сьогодні надійний. Той сьогодні надійний. Без змін. Також і у Оболоні жовта картка у Валерія Дубка в першому таймі є. Жовта картка, яка змусить його пропустити останній матч цього року. Удар заблокований, не встигає Паламарчук дотягнутись. Ну і Денис Устименко пробивав. Буде кутовий тепер для Оболоні. Ще раз дивимось. В ногу Горіна влучив він. Насправді непоганий момент. Момент, який міг закінчитись не дуже приємно для ЛНЗ. Устименко в потрібному місці в потрібний час був. 3 голи в цьому сезоні забив уже Денис Устименко. Прокопенко. Три футболісти ЛНЗ навколо нього. Прокопенко прокидає на Устименка. Удар в падінні, рикошет і Паламарчук рятує м'яч, той не вилітає за межі поля.
І в таких рикошетах, як бачимо, переграти, спантеличити Паламарчука і футболістів ЛНЗ не вдається. Гравцям Оболоні. Оба. Вирізає він до штрафного майданчика м'яч на підбиранні футболіста ЛНЗ. Горін може пробити. Горін! Класний удар! Сейв від Федорівського! Продовжується атака Нонікашвілі. Намагався м'яч відібрати і порушує правила Шота Нонікашвілі. Назарій Федорівський. Який же підступний неприємний був удар. М'яч відскочив від газону в кількох метрах від голкіпера. Ну і Олег Горін класно приклався здалека. Ще раз дивимося. Так вибивають м'яч захисники. Горін на підбиранні. Дуже добре пробиває. В підсумку сейв Федорівської. Ну і м'яч в стійку летить після цього удару. Може розкривати цю атаку через фланг. Євген Шевченко. Неточна передача від Шевченка. Перехоплення від Мухарема Яшарі. Яшарі розганяє атаку, віддає передачу на Проспера. Проспер під удар. Проспер б'є під опорну ногу Назарію Федорівському. Ну і, будь ласка, невеличка помилка. Ну і Мухарем Яшарі одразу розганяє. Мухарем Яшарі, який, до речі, асист свій актив записав. Нема ось зараз ще один шанс для нього. Яшарі б'є! Класний удар був. М'яч летів в дальній кут, знову Яшарі. Поборовся, ставить Косовар спину. Ну і кутовий для ЛНЗ з іншого флангу. З цієї камери чітко видно, що рикошетом м'яч дійсно летів туди під дальню стійку. 33-річний досвідчений Руслан Черненко, 10 матчів в цьому сезоні. Ну і зараз він замість Шевченка. Оболонь потрохи, ну, Прокопенко просто зміститься в оборону. Ой-ой-ой, який момент, який гол залітає від Нонікашвілі. Ну ось два голи з абсолютно несподіваних епізодів приходять. 2-0 ЛНЗ. Ну і поки оговтувалися і мінялися позиціями після заміни Черненка футболісти Оболоні. ЛНЗ подвоює свою перевагу. Шота Нонікашвілі. Ось таких чудових дій ми від нього не бачили. Так само, як і у Кузика другий гол для Нонікашвілі в цьому сезоні. У 14 поєдинках. Чотири захисники. Кузик виконує цей навіс. Троє. Четвертий тут і Нонікашвілі. Знаєте, не дуже той сильно вистрибуючи, просто рівно на 11-метровій позначці стояв і забиває. Кузик, гол плюс асист. Проспер. Вперед на швидкості, як стоячого, просто оббігає Дубка. Проспер, передача в центр і 3-0. Стає рахунок у цьому матчі. Мухарем Яшарі забиває свій другий гол в чемпіонаті. Гол плюс пас. Сьогодні у Мухарема Яшарі. Ну і... стоп, а не було офсайду у Мухарема Яшарі? Не було офсайду.
Ні, не було, судячи з усього. Але як же Проспер просто, вибачте, як на скейті об'їхав Валерія Дубка. Там пошкодження у когось з футболістів ЛНЗ. Ну таке. Що там сталося? Нам не показали, що саме відбулось. Ну, але сам факт є фактом. 3-0. Черненко, один зі спеціалістів, найкращих, не побоюсь цього слова, в українському чемпіонаті спеціалістів з виконання штрафних, пробував забити, звідси не вдалося йому цього зробити. Ну і на цьому все. На цьому закінчується сьогоднішній поєдинок. ЛНЗ з рахунком 3-0 виграє у Оболоні і виходить на перше місце в турнірній таблиці. ЛНЗ – лідер чемпіонату України.